Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла Ольга Валянік, керівниця волонтерського центру «Ангар», координаторка Центру готовності цивільних від фонду Сергія Притули. Вітання, пані Ольго.
Вітання.
Доброго дня.
Пані Ольго, хочемо трішки детальніше дізнатися про ось цей центр готовності цивільних від благодійного фонду Сергія Притули, чим він має займатися, чи вже розпочалася його робота, і розкажіть, що ви там будете координувати.
Так, Центр готовності цивільних в місті Луцьку – це проект благодійного фонду Сергія Притули. Такі центри готовності відкриті в вісімнадцяти містах, окрім Луцька, тобто Луцьк є вісімнадцятим містом, де стартували навчання для цивільних. Цей проект передбачає підготовку цивільного населення до військових дій. Окрім цього, там відбувається заняття із домедичної допомоги, яка також пригодиться у цивільному житті.
Пані Ольго, розкажіть, коли починається заняття, чи є якісь вимоги до тих, хто хоче навчитися цьому, і які, коли можна приступати?
Так, навчання вже розпочалися. Перше заняття було у четвер. З десятої до сімнадцятої навчалися до медичної допомоги. Наступне заняття вісімнадцятого лютого, тобто завтра у суботу, відбудеться теж з десятої до сімнадцятої. Це буде домедична допомога. Наша місія – охопити чим більше людей для того, щоб вони навчилися та покращили свої знання, для того, щоб підготувати їх до реалій, в яких ми сьогодні живемо. А для того, щоб зареєструватися на навчання, це дуже просто зробити, просто підписатися на сторінки Центру готовності цивільних Луцьк. Там є усі анонси навчань майбутніх, можна заповнити реєстраційну форму, і наша координаторка перетелефонує до всіх охочих і запросить на навчання або запише в резерв, оскільки ми набираємо лише маленькими групами для того, щоб людей була можливість відпрацювати усі практичні навички відразу на занятті.
А ці маленькі групи, скільки це людей, і цікаво, скільки триває саме навчання, якщо говорити, зокрема, про домедичну допомогу.
Так, домедична допомога була із десятої ранку до сімнадцятої нуль нуль, тобто цілий день вони навчалися. А групи складаються із двадцяти людей, не більше, для того, щоб усі могли відпрацювати, усі могли почути і попрацювати із інструкторами індивідуально.
Розкажіть, будь ласка, пані Ольго, хто ці інструктори і чому вони навчають першу, першу чергу?
Ну, буде досить багато різних напрямків, інструктори є досить різними, це будуть інструктори із цивільного життя, а також інструктори, які беруть участь у протистоянні Російській Федерації. Це будуть інструктори із поліції, із Де Ес Ен Ес, також інструктори будуть приїжджати із інших міст України, інструктори з військкоматів, тобто досить різноманітні.
Ну, на дан...
А багато людей залучено до ось цієї роботи, підготовки населення?
Ви маєте на увазі про команду?
Ну, загалом і команду, і загалом от, от процес, от цей день навчання, багато людей займається з людьми. Ну, підготує їх.
Так, ну, наприклад, по домедичній, наприклад, по домедичній допомозі у нас було три інструктора із медичного факультету. Це була саме цивільна медицина. Окрім цього, ми плануємо ще й зробити тактичну медицину, де заняття буде проводити військовий медик. А, залучено насправді досить багато людей. Наша команда складається з дванадцяти людей. Також безпосередню участь у підготовці до заняття веде юридичний факультет, за що щира дяка їм за те, що вони надають посильну підтримку саме в підготовці Центру готовності для цивільних.
Пані Ольго, ви згадали, що вже була домедична допомога для цивільних. А які ще напрямки, трішки детальніше, що можете розповісти? Ви згадали про те, що будуть і військова медицина, так, і які інші напрямки. І цікаво, чи можна людина, наприклад, яка вже була учасником домедичної, наприклад, допомоги, записатися на наступні якісь із занять?
Так, усі можуть записатися на заняття, яке їх цікавить. Ці курси є одноденними. Окрім занять із домедичної допомоги цивільної та тактичної медицини, плануємо заняття і навчання по а, дронах, квадрокоптерах по військовій справі. Це буде і ракетна, ракетна безпека, і підготовка цивільних до того, що їм робити у разі нападу, а також про евакуацію цивільних, військове право, психологія, тобто спектр досить великий і досить широкий.
А скільки часу триватимуть ось ці заняття, чи відомо вам?
Заняття будуть тривати до того часу, поки буде у цьому запит і буде така необхідність. Ще раз повторюся, наш, наша місія в тому, щоб чим більше людей а, змогли навчитися і відпрацювати ці навички. І дай Боже, щоб їм це не пригодилося в їхньому житті.
Пані Ольго, то ви помітили, чи є зацікавлення? Ну, пам'ятаємо, на, в перші дні війни дуже багато людей на різні ходили ось е, такі курси, е, тренінги, а е, зараз ніби з часом трішки зацікавлення зникло. Як ви можете оцінити з вашої точки зору, чи є зацікавленість людей саме в таких навичках щодо е, тактичної медицини, е, до медичної допомоги?
Так, є досить велике зацікавлення, досить багато людей пише е, нам на сторінки з проханням там перенести, наприклад, чи продовжити курс на вихідних, оскільки е, небагато людей можуть, на жаль, відвідувати заняття у будні дні, і ми дослухалися до цих прохань, зробили заняття на вихідних. А з наступного тижня будемо розширяти нашу діяльність, тобто заняття будуть проходити і в суботу, і в неділю, і також у будні дні. Тому охоплення досить велике, зацікавлення досить велике. Я вірю в те, що ми справимося, щоб надати ці знання усім охочим.
Наскільки важливий взагалі поява, ви ж сказали, що в сімнадцяти містах вже було, наскільки важлива для Луцька поява отаких цивільних, е, е, центру готовності цивільних.
Ну, це досить важливий проект, оскільки в нас в Луцьку, наскільки я знаю, немає системного підходу до навчання цивільних людей. Це такий перший центр, який комплексно підходить до такого навчання. Досить важливим є така, такі навчання. Я дивлюся по тому, як люди, який є запит в моїх колег, координаторів центрів готовності цивільних в інших містах. Вони працюють трохи довше, ніж Луцьк, і там дійсно є досить велике зацікавлення. Вони розширяються, розширяють е, графіки і розширяють тематику навчань.
Пані Ольго, а чи є якісь вимоги до кандидатів? Наприклад, чи є якісь обмеження щодо віку, чи будь-хто хоче, починаючи від школяра, завершуючи пенсіонером, можуть прийти, спробувати себе, повчитися, дізнатися щось нове?
Так, всі можуть прийти і дізнатися щось нове. Питання лише до неповнолітніх. Тут ми будемо просити все-таки дозвіл батьків, оскільки неповнолітні знаходяться на забезпеченні і на відповідальності батьків, тому обов'язково будемо просити в батьків такі дозволи для того, щоб підлітки і діти могли навчатися.
Пані Ольго, ну і цікаво стосовно самих ось цих, так мовити, курсів, чи там більше надається перевага теорії, чи там теж є практика, тобто якщо люди прийдуть, чи зможуть вони спробувати робити там штучне дихання, чи якісь інші заняття, ви згадували про дрони, чи зможуть дійсно всі охочі якось там його чи запустити, чи посадити?
Так, навчання ділиться на те-, на теорію і на практику, і крім того ми плануємо розширені курси, тобто усі ті, хто пройшов перший курс, назвімо його один нуль, зможе долучитися до курсу два і нуль, де вже буде застосування досить таких е, практичних навичок з інструкторами.
Угу. А ось ці курси один нуль, то скільки вони часу триватимуть і коли почнеться другий етап?
Всі курси є одноденними. Спочатку маємо охопити усіх тих, хто хоче пройти перший етап, тоді будемо стартувати другий етап.
Пані Ольго, я правильно зрозумів, поки ось є бажаючі на тактичну медицину, тобто чи до, ці, до медичну допомогу, то стільки часу будуть ось ці курси, поки всі бажаючі не вичерпаються?
Так, так, так.
Я якраз знайшов ось в Телеграмі на завтрашній, по-моєму, тренінг, так? Е, то там такі досить серйозні речі, зупинка кровотечі, рани. Це, це те, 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 що було на перших заняттях? Чи це вже інший курс?
Так, так, це те, що, це те, що було на перших заняттях, оскільки ці знання пригодяться людям і в цивільному житті. У нас досить багато є надзвичайних, надзвичайних ситуацій, які трапляються просто на вулиці. І люди мають бути готові до того, щоб розуміти, що робити в такому випадку і як надати медичну допомогу до приїзду швидкої карети.
Ну, власне, це ж якраз те, про що ви кажете, що це може навіть статися дещо і в, ре... в мирному житті після перемоги, і це все згодиться. Ну, хотілося б запитати, а якщо люди мали можливість спробувати на практиці, як вони справлялися там?
Які враження дійсно, чи ділилися?
Так, справля... справлялися. Так, досить багато відгуків після першого заняття. Писали нам люди про те, що було все досить професійно, все досить зрозуміло, і були дуже щасливі, що заняття проходить саме в маленьких групах, і вони змогли відпрацювати кожен пункт із розкладу занять із інструктором індивідуально, щоб закріпити ці навички та знання.
Угу. Ну і пані Ольго, насамкінець ще раз нагадайте, яким чином можна долучитися до цієї діяльності, де це можна записатися, якщо не секрет, то де це відбувається?
Ми місце не розголошуємо, такі у нас правила, заходи безпеки ніхто не відміняв.
Угу.
А записатися на навчання можна, залишивши реєстраційну форму на сторінці Центру готовності цивільних в Інстаграмі, в Фейсбуці, а також в Телеграмі публікуємо ту саму інформацію. Тобто просто заходите на наші сторінки, дивитеся анонси, бачите форму реєстрації, реєструєтеся на подію і чекаєте, поки наша колега-адміністратор з вами зв'яжеться.
Ну і це все безкоштовно, на, так би мовити, без всяких внесків. Чи можна все-таки, чи є якісь, можливо, пропозиції задонатити на допомогу Збройним силам України?
Так, о, так, умовою проходження цих навчань є вільний донат, я наголошу, вільний донат на фонд Сергія Притули саме на безпілотні комплекси «Шарк».
Угу.
Хотілося би ще, звісно, е- і трошечки торкнутися волонтерського штабу «Ангар». Скажіть, можливо, щоб наші глядачі почули, які зараз є, можливо, збори, щось актуальне, щоб допомогти і задонатити.
Потреби.
Нагадаю всім, що волонтерський штаб «Ангар» займається саме тактичними та стратегічними речами. Нині у нас триває збір на тепловізори, дев'ятсот сорок тисяч плануємо назбирати. Перед цим закривали одинадцять дронів та перед цим закривали одинадцять автівок. Постійно йде збір на тактичну медицину, це турнікети «Целокс», ізраїльські бандажі і П П, а також постійно можна задонатити на автівки, на дрони, на будь-що, що допомагає нашим силам оборони протистояти нашому ворогу.
Скажіть, за рік часу після ось цього повномасштабного вторгнення можете щось сказати про динаміку от цієї активності людей в допомозі, в донатах і так далі? Чи, чи зменшилась вона, можливо, чи навпаки збільшилась?
Можу сказати те, що українці надзвичайно сильна і надзвичайно крута нація. Я щаслива, що я українка і живу в цей час з цими прекрасними людьми, які вже рік не втомлюються допомагати нашим силам оборони. У нас є постійні донатори, які щомісяця, там щотижня донатять. Є донатори, які е, від зарплати постійно донатять, є донатори, які е, з'являються, випадають з нашого життя, але ми всі тримаємо в полі зору і дуже щиро їм дякую за кожну гривню, яку вони надсилають на наші рахунки.
Дякую вам, пані Ольго, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за вашу невтомну працю і допомогу всім нам, українцям, нашим Збройним силам і так само цивільним. Отож, Ольга Валянік, керівниця волонтерського центру «Ангар», координаторка Центру готовності цивільних від благодійного фонду Сергія Притули у Луцьку, була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Ольго, тримаємось до перемоги.
Дякуємо, на все добре.